Капці зв'язані гачком. В'яжуться швидко, можна в'язати з любих ниточок. Зручно і красиво виходить. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Перш за все хочу всім подякувати за коментарі, за підписки. Я всім дуже і дуже вдячна. Мені дуже приємно, що, що ви дивитесь мої відео. Ну, а сьогодні я хочу знову в'язати тапочки, але вже крючком. І так, взяла ось такі шерстяні ниточки і крючком ось таку цепочку набрала, яка складається із тридцяти восьми петелечок. Це я набираю на розмір тапочок тридцять сім тридцять вісім. Набрала петелечки і в'яжу далі таким чином. Так, не коментую, бо всі знають. Просто показую, угу, як я в'яжу. Ось так. Далі захвачую полупетелечки. Ось так. І в'яжу до кінця цепочки ланцюжка. Ось пров'язала рядочок перший. І тепер повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо слідуючий рядочок.
Ось таким чином в'яжемо до кінця. Ось так. І в'яжу до кінця рядочок. Дов'язую цей рядочок ось так. Повертаємо. Тепер по лицьовому рядочку в'яжемо. Ось так. Накид. Так і так. І далі накид. І так в'яжемо до кінця рядочку. Ось так виходить. І потрібно зв'язати вгору двадцять три сантиметри. Полотно потрібно зв'язати таке двадцять три сантиметри. Продовжую в'язати. Ось таку частинку я вже зв'язала. Тепер потрібно мені ще догори пров'язати, щоб було двадцять три сантиметри. Ось так. І продовжую в'язати. Дов'язала я вже тапочок. Ось таке полотно вийшло. двадцять три сантиметри догори. Відрізала ниточку, взяла голочку, ось так, і потрібно ізшити Ось так спереді зібрати голочкою і зшити передню і задню частинки. Ось так. Набираю голочкою петелечки. Ось так, кожну петелечку набираю. Ось набрала петелечки голочкою і стягую. Ось так. Де тут? О. Ось так. Стягнула. Ось так. Тепер потрібно зшити так само голочкою. Ось десь, десь до такої петелечки. Ось так. Це все потрібно зшити. Ось і зшила я вже. Тут зібрала ось так. І тут голочкою зшила. Можна крючком, звичайно, зшити. Ну, мені зручно голочкою. Тепер потрібно так скласти і зшити ще ззаді. Зшила я вже і ззаді, ось так. І такі тапочки вийшли. Ось один тапочок. І ще потрібно один такий самий зв'язати. Далі я ще хочу обв'язати отут ось такою яскравою ниточкою. Беру крючок і розпочинаю ось таку обв'язочку робити. Ось так. Кожну петелечку ось так.
І така обв'язочка буде. Продовжую. Така ось обв'язочка вийшла в мене. Ось так. І такий тапочок зв'язаний гачком. Ось такий. Ще потрібно другий зв'язати і можна одягати. В'яжіть, і вам сподобається. Легко, бистро в'язати гачком. Ось так. Всім дякую за огляд мого відео і до нових зустрічей!